Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться вглиб країни, Орда преду ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який підронами нищить окупантів. Їм терміново не втік два маміка. Люди, я вас прошу пошити моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ніколи, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману, небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.